Електроплита, чайник. Через відсутність світла я не можу приготувати, у мене маленька дитина. Я виконала сьогодні дуже багато продуктів.
Анастасія мешкає у будинку на проспекті Олександра Поля. Каже, вже місяць у них відсутнє світло навіть тоді, коли має бути за графіком. Додає, без електроенергії шістнадцять-вісімнадцять годин на добу.
У будь-яку хвилину можете вимкнути.
Не по графіку.
Так, не по графіку, а коли наступає графік ввімкнення, тобто його вмикають буквально на п'ять-сім хвилин, і воно зникає. Те, що воно зараз є, це просто якась, ну, магія.
У будинку все електричне, розповідає сусідка Анастасії Ольга. Каже, без світла навіть не можна приготувати поїсти. Під час відключень немає і опалення. Додає, температура в квартирі в середньому тринадцять-чотирнадцять градусів.
Як грітися?
Ніяк. А як можна зігрітися без опалення? <laughs> Ну ніяк, да? Дуйчики раніше включали, коли було погане отоплення, а зараз нічого не включиш.
Ну, може, там якийсь одяг.
Ну, одяг, ну це, бачите, хоч одітому лягаєш, постіль льодяна.
Ольга каже, з сусідами неодноразово зверталися до ДТЕК та приватної керуючої компанії, проте результатів це не дало.
На гарячу лінію дзвонили. Вчора я дзвонила на гарячу лінію, вони зафіксували все, ну, приїдуть. Приїхали, включили, через сім хвилин виключилися.
Аби в оселі повернули електроенергію, мешканці будинку ввечері сімнадцятого грудня перекрили проспект Олександра Поля. На Фейсбук-сторінці ДТЕК Дніпровські електромережі повідомили, що перебої зі світлом у будинку пов'язані з несправністю щитової, яка розташована у багатоповерхівці.
Причина повторних відключень – перекос навантаження всередині будинку, внутрішньобудинкові мережі. За них відповідає О С Б Б або керуюча компанія.
вісімнадцятого грудня мешканці будинку склали колективну скаргу та повезли до офісу керуючої компанії. З людьми поспілкувалась бухгалтерка.
Підождіть, це до мене питання?
Да, а для кого?
Це адміністрація, будь ласка.
Адміністрація, де ваша адміністрація?
Нажимайте кнопочку там адміністрація.
Слушайте, а можно подняться без кнопочек или, или что делать?
Нема. Да.
Ну,
Адміністрація до людей так і не вийшла. Додзвонитися на гарячу лінію їм не вдалося, каже мешканка будинку Анна. Додає, якщо керуюча компанія не вийде на зв'язок та не прийме скаргу, будуть звертатися до суду.
їм все одно на наші, на вирішення питання, на якесь, навіть вийти до людей вони не схотіли. До юристів, я думаю, що питання це можна якось врегулювати і зробити, щоб все-таки повноцінне було світло, хоча б, хоча б з цих часів, коли воно повинно бути.
Будем в прокуратуру, пусть разберутся.
Суспільному вдалося додзвонитися до адміністрації керуючої компанії за телефоном, вказаним в офісі. Чоловік, який не назвався, відмовився відповідати на запитання. Ми надіслали інформаційний запит. Відповідь оприлюднимо. Роман Михальчук, Даниїл Ніколаєнко та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.